Щедрий вечір, добрий вечір, всі незгоди заховаємо за плечі ми. Подалі, подалі. Щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі. Все далі.
У Кривому Розі напередодні різдвяно-новорічних свят відбулася міська театралізовано-розважальна програма для обдарованих дітей. Захід об'єднав юних лідерів учнівського самоврядування, волонтерів та активну молодь, яка вже сьогодні бере участь у громадському житті міста.
Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і добрий дім, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.
Святкове дійство стало можливістю не лише підбити підсумки року, але й подарувати дітям атмосферу тепла, підтримки та єдності.
Я учениця Центрального міського ліцею, займаю посаду лідера та заступник президента. Ми займаємось організаціями, такі як і волонтерство, і об'єднуємо лідерствами, і працюємо у команді. Ми навчаємось, як це правильно робити, як вивчати щось нове та якось розвиваємось у цій сфері, щоб більш було цікаво. Дуже подобається те, що ми в такий час можемо зібратись, можемо провести час разом, познайомитись з кимось новим.
Організатори підготували для глядачів сучасну казкову постановку з яскравими персонажами, творчими номерами та сценічними ефектами. Це був простір, де діти могли відпочити, поспілкуватися з однолітками та відчути справжній святковий настрій, який сьогодні має особливу цінність.
Що хочу передати? Ну, попервах новорічний настрій, щоб вони хоч на якусь мить забули про те, що у нас війна, щоб вони почували себе добре, комфортно, хоч у цей день. А сьогодні у нас будуть обдаровані діти, хоча у нас не перша казка, це вже третя. Обдаровані діти по різним напрямкам на роботи. І школярі будуть, ми будемо включно до 29 числа проводити такі казки.
Загалом участь у шкільних, районних та міських святкових заходах беруть понад 60 тисяч дітей та учнівської молоді. А понад 33 тисячі дітей пільгових категорій отримують солодкі подарунки, які придбали коштом міського бюджету. Новорічні заходи у закладах культури Кривого Рогу, включно з концертами та ігровими програмами для дітей, відбуваються з дотриманням норм безпеки та триватимуть до 11 січня 2026 року.
Шановні діти, шановні наші дорослі, дорогі наші діти, Вже добра традиція. Кожного року ми з вами в різдвяні свята, Новий рік зустрічаємося і вітаємо вас з тими досягненнями, котрі ви мали на протязі всього року. На протязі всього року ви дуже ретельно, важко працювали і маєте перемоги і в конкурсах, і фестивалях, і в різних спортивних змаганнях. У нас в місті дуже талановита молодь, і ми стараємося створити всі умови для того, щоб ви мали розвиток.
Над створенням святкового настрою працювала команда митців і педагогів, які прагнули поєднати традиційні новорічні мотиви з сучасним баченням і зрозумілими для дітей сенсами. Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.